Привіт! У цьому короткому відео розв'яжемо 12-ту SQL задачу із сайту HackerRank, яка називається Weather Observation Station 8. У цій задачі нам потрібно вивести усі назви міст таблички Station, де кінцева або початкова літера є голосними. Ця задача схожа до двох попередніх, за винятком того, що у попередніх задачах нам потрібно було тільки одна перевірка, або кінцева літера починається на голосну, або початкова літера. А тут нам треба і ту, і ту. Тому можемо скопіювати попередній запит із попереднього відео. Вставляємо його тут. Далі пишемо додаткову умову and right city 1 in у голосній букві тут перелічуємо, і тут замість right пишемо left. Тобто, що в нас і кінцева літера має бути одиничка, якась із цих, і початкова літера також повинна бути якась із ось цих, які перелічені в in. І запускаємо наш запит. Все, як бачите, запит успішно виконався, і відправляємо submit код для того, щоб HackerRank прийняв нашу відповідь.